Вітаю, друзі! Запишу невеличкий ролик про те, як я прогнозую наступний тиждень. Спробуємо спрогнозувати його разом з вами. Подивлюся, покажу вам логіку, за якою я відбираю взагалі те, що буде відбуватись наступний тиждень. І як ми бачимо, перед нами графік Dixie, місячний таймфрейм. Я завжди починаю з цього, тому поїхали. Перше, за чим я стежу, це зрозуміло, що ми знаходимося в рамках останнього фракталу. Тобто, але як ми бачимо, шортові масиви не були підтримані. Ми зробили з них інверсію і вже відштовхуємось вище. Отже, перше, що я переслідую, це рівні хаї на місячному таймфреймі. Це як мій ключовий таргет на цей місяць. Переходимо до тижневого таймфрейму. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут зміщення до дискаунту, до внутрішньої ліквідності у вигляді, можливо, цього навіть даного ордер-блоку. Тим не менш, отримання реакції з дискаунту і вже вихід в лонгові позиції. Ми утворили тижневий F V G, але поки що я на це не звертаю уваги. Поки що це мені не цікаво. Переходимо на денний графік. Повторююсь, баяс я будую лонговий зараз для Dixie. Як ми бачимо, сильний дисплейсмент відбувався зі зміною ринкової структури. Далі відбувався тест лонгового F V G. Подивіться, наскільки чітко ми взаємодіємо з рівнем нуль п'ять даного F V G. Відштовхнулись від нього, пішли вище, створивши ордер блок. Далі тест ордер блока і реакція вище. Знову ж таки, за логікою ми забрали зовнішню ліквідність всередині цього діапазону E R L і можемо з вами очікувати на подальший рух до внутрішньої ліквідності у вигляді денного F V G для того, щоб продовжити наші лонгові позиції. Отже, останній графік, який я розглядаю перед тим, як вже сформувати тижневий прогноз, це чотиригодинний. Нижче я не опускаюся, адже в цьому не бачу сенсу. Отже, що ми маємо тут? Ціна тут гарно пропрацювала з дискаунтом, де ми знайшли для себе чотиригодинний F V G, від якого вже отримали лонгову реакцію. І забрали хай попереднього тижня.
Як ціль. Отже, які у нас зони є для того, щоб продовжити лонги? Перша зона для того, щоб продовжити лонги, це чотирьохгодинний розрив. Друга зона — це денний розрив у вигляді внутрішньоденної ліквідності. Отже, як я бачу ситуацію станом на зараз? Ми або робимо це таким чином, що опускаємося в чотирьохгодинний F V G, знаходимо тут реакцію і confirm на хоча б принаймні ем п'ятнадцять графіку, не меншому. І тоді намагаємось увійти в лонг позиції. Або за класичним гарним сценарієм ми опускаємось нижче внутрішню ліквідність. Наприклад, там вівторок, середу — це дні, які зазвичай формують лой або хай тижня. І вже з цієї зони шукаємо confirm і виходимо вище або сюди, до цього існуючого зараз хая, або вже до, до місячної цілі у вигляді I Q High. Тобто на сьогоднішній день ситуація така. Також є варіант з тим, що ми, відкриючись в понеділок, заберемо тижневий хай одразу, хай, хай попереднього тижня, і від нього вже отримуємо реакцію до внутрішньої ліквідності, яка буде у нас вже цілий тиждень розгортатись. Тобто цей сценарій теж можливий, і тут уже треба буде реагувати по картинці, тобто від того, як ми відкриємось в понеділок, чи підемо ми нижче одразу тестувати наші шортові значення, шортові зо-, ну, зони дискаунту для того, щоб продовжити лонг, чи ми заберемо спочатку хай, і тоді я, можливо, перевернуся і вже буду шукати шортові позиції протягом всього тижня, так як я, так як є ймовірність того, що тиждень просто опуститься до денного F V G, і вже наступний тиждень вже буде давати там якусь реакцію вище. Тим не менш, переходимо. Ми використовуємо Dixie для того, для того, щоб зрозуміти якусь загальну картину, загальний наратив, але от зараз конкретно будемо розбирати з вами пару по євро, ту пару, яку ми торгуємо, і та пара, яка нам насамперед цікава. Так, включаємось так само на місячному таймфреймі. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут діапазон, в якому ми торгуємось уже доволі довго, велику кількість місяців. Що ми бачимо? Що ми забирали в цьому місяці хай попереднього місяця. І як ціль зараз ми переслідуємо лой попереднього місяця. Лой попереднього місяця. Переходимо на тижневий таймфрейм. Що ми тут бачимо?
Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що ми доволі близькі вже до таргету. Ціна інвалідувала лонговий F V G, який мав її підтримувати. Відповідно, не надала на нього реакції, що також нам на руку. Що також нам на руку. Ми бачимо тижневий Fair Value Gap. Запишемо його. Тижневий Fair Value Gap. І поки ситуація наступна. Тобто ми маємо внутрішню ліквідність у вигляді тижневого F V G і зовнішню ліквідність у вигляді лоя попереднього місяця. Також ми маємо S M T, адже євро не досягло лоя попереднього тижня, а Діксі досягло хаю попереднього тижня. Це варто тримати на увазі і пам'ятати про це. Отже, дивимось, що показує графік нам тут зараз декілька хвилин я відрегулюю, щоб все було більш-менш красиво. Добре, ситуація наступна. Ми, як бачимо, ми знаходимося в шортовому потоці. Ціна надає реакцію на шортові масиви і продовжуємо йти нижче і нижче. Йти нижче і нижче. Що ми тут бачимо? Ми бачимо денний F V G, від якого можлива наступна реакція в шорт. Зараз ми його розтягнемо. Цей денний F V G знаходиться в рамках премії цього муву. Відповідно, він може розглядатись нами як місце, з якого ми продовжуємо свій шортовий рух. Пам'ятаємо про... Отак навіть ми запишемо, щоб було зручніше і зрозуміліше. Про S M T. Це те, що може на даний момент розвернути маркет. Переходимо на чотиригодинний графік. Отже, які у нас тут зараз плани, чого ми, на що ми дивимося і що ми розраховуємо. Зараз хвилинку, поправляю. Як ми бачимо, при досяганні лою минулого понеділка ми отримали реакцію і повернулися вище лою понеділка. Тобто тим самим не утворивши, не знявши лой попереднього тижня, утворивши S M T. Отже, що я можу дивитися? На що я можу дивитися? Я можу дивитися на цей чотиригодинний F V G як першу точку, яка буде давати мені якусь ясність в тому, що збирається робити. Отже, відкриття понеділка. Що я очікую? Якщо реакція буде надана від чотиригодинного шортового F V G, я очікую зняття тижневого лоя. Це перша.
Реакція. Якщо чотирьохгодинний F V G буде інвалідовано, я можу розглянути його як інверсію для того, щоб досягти денного F V G. Це як наступна. Зараз переключусь на тижневий, просто перегляну. Це як наступна моя ціль, як наступний сценарій. Може бути інвалідація і чотирьохгодинного F V G, і денного F V G. Тоді я розраховую на те, що ми потрапимо в тижневий F V G і вже звідси будемо будувати шортові позиції. І інший сценарій – це не тестування чотирьохгодинного F V G, що, як на мене, мало ймовірно. Просто одразу ж продовження руху і зняття тижневого лоя, можливо, лоя місяця. І тоді вже лонговий відкатний рух для ребалансування. Зараз, насамперед, я найбільше довіряю сценарію з тим, щоб подивитися, як ми будемо працювати з цим чотирьохгодинним F V G. Отримаємо ми реакцію на нього чи ні. Якщо реакцію буде отримано, я буду шукати тижне... лой попереднього тижня. Якщо реакцію не буде отримано і ми будемо інвалідовувати цей масив, то я буду шукати наступну точку як один день, денний F V G або тижневий F V G як ціль. От такі невеличкі прогнози. Переглянемо ще по новинам, що нас чекає на наступному тижні, взагалі, які в нас сприятливі дні, які несприятливі. Секундочку, відкривається. Понеділок, вівторок, середа. Дивіться, на наступному тижні в кожному дні майже присутні новини, тому немає якихось таких е, жорстких червоних папок, в які не можна було б торгувати, тому я думаю, що тиждень має бути успішний для нас. Подивимося, як сценарій буде працювати. Як я вже повторююсь, все буде залежати від того, яка реакція буде першочергово на це чотирьохгодинний F V G. Від цього вже будемо будувати далі якийсь сценарій. В загальній картині я налаштований досі шортово і шукаю шортових цілей. Але треба пам'ятати, що ми трейдери внутрішнього дня, а не свінг торгівлі. Відповідно, ми маємо реагувати на ситуацію, яка утворюється, незалежно від того, яке в нас прогнозування. Дякую за увагу. Я думаю, ці відео, ця рубрика буде виходити частіше, можливо, навіть і в подальшому я буду чуть краще, можливо, більш ретельно до неї готуватися, щоб мої думки були якось краще виражені для вас і більш зрозумілими. Так само, хто що не зрозумів, хто має якесь інше бачення, мені було б цікаво, якби ви поділились своїм баченням, чи прогнозуєте ви взагалі наступний тиждень і, і взагалі просто напишіть щось в коментарях, щоб поспілкуватися з вами. <laughs> Дякую за увагу. Щасливо.